Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Встань, візьми дитятко і матір його, і втікайте в Єгипет, і там будь, поки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф взяв вночі дитятко і його матір і пішов в Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулося сказане слово Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі дітей, що мали менше ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та матір його і вертайтеся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Тож встав він, взяв дитятко і матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся туди йти. Попереджений же у сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане слово пророками, що він Назорей назоветься.